Федерація в тому вигляді, в якому є зараз, вона існує з 2019 року саме з проведення чемпіонату Гран-при Європи з регбі 7 жіночого. І тоді вже ми підсумували і те, що ми це перше місто, яке провело таке змагання такого рівня в Україні. Да, це було 12 національних збірних топових жіночих. І в нас багато дуже перемог у харківських клубах і, звісно, у чемпіону багаторазового і володаря Кубка України з регбі 7, і з регбі 15, це Олімп Харківський. Звісно, і Легіон завжди посідав в першій трійці міста у регбі 7. І ми були перші, хто запровадив у програмі у школьної, от у нас почалася, мабуть, з 19 чи з 20-го року така програма «Шкільні ліги Харкова». А запровадили це ми в 2012 році, і перша це була регбійна ліга, яка почала, тобто вся історія шкільних ліг Харкова, це почалося саме з нас. Да, взяли ми цю гру, перше у регбі 5 почали грати одесити, але ми в них швидко це перейняли і вивели на рівень шкільної підготовки. Тобто це начальна підготовка регбістів, щоб у нас завдання до війни було у нас вистроїти цю модель, цей ланцюг від школи, юнаки та дорослі команди, щоб ми не втрачали гравців. Так? Вони там до 12 років вони грають в школьних лігах, з 12 років вони вибирають себе вид спорту, який їм подобається, грають у нас вже в академії, тому що в 2019 році ми запровадили академію регбі Харківської області у Харкові. І це була, вони брали до себе дітей, які хочуть займатися регбі, але зі школьної ліги вони вже виросли. І далі, далі, далі вони попадають до дорослої команди. І такі є такі діти, які повністю пройшли шлях від шкільної ліги до капітанства у національній збірної молодіжній України. А зараз грає Катерина Сорокіна, грає, наприклад, у збірній національній жіночій збірній України з регбі 7, які в цьому році стали чемпіонами Європи у своєму дивізіоні трофі і перейшли до вищого дивізіону. Так що Харків, да, це саме регбійна столиця. Дивлячись на те, що ми на місто, яке знаходиться у 40 кілометрах від ворога, то я вважаю, що це максимальний результат, який могли ми показати той кількістю гравців, яка в нас була.
Тими проблемами з підготовкою, якими столкнулися, враховуючи те, що в Харкові заборонено проводити і змагання, і тренувальний процес, ну, це небезпечно, але враховуючи те, що ми тренувалися по індивідуальному плану, виїжджали на збори в інші області, де це дозволено. Ну, і виграти і чемпіонат України з регбі 7, найпрестижніше змагання, яке було у цьому році, оскільки регбі 15 вже проводили по принципу зібрати, що нам потрібно у нього грати. Да, це гарна гра, ми всі її любимо. В цьому році відбувся Кубок світу. Але потрібно, ну, виходити з цих реалій, які є, і жодна команда не виступила в Україні своїм особистим складом. Тобто Львов, ми підсилювали Львов, Київ об'єдналися там трьома клубами, Одеса підсилювалася Хмельницьким. І от ці команди змагалися між собою, і ми підсилювали Львов, оскільки ми самостійно зіграти в регбі 15, наприклад, ми ще не були готові. Але все, що касається регбі 7, олімпійського регбі, ми зіграли і показали найвищі результати у Кубку України і у чемпіонаті. Тому це, я вважаю, що дуже добрий результат і дуже добрий результат національної збірної з регбі 7, яка зіграла в цьому році в трофі, в дивізіоні і перемогла. Це також у многому це завдяки нашим спортсменам харківським і те, що ми змогли їх підготувати протягом цього року. У нас в цьому році по результатам змагань 11 майстрів спорту з регбі. І ще у нас отримав Колишкін Вадим Іванович, це тренер збірної Харківської області з регбі 7. По-перше за все, він став другим тренером зараз національної збірної України з регбі 7. І він отримав вже статус тренера вищої категорії, що дозволяє йому також бути тренером. І він зараз очолив відділення у школі вищої спортивної майстерності. У нас там є відділення регбі, і тепер його очолює Колишкін Вадим. Це такі у нас досягнення, які в цьому році у тренерському складі та у наших гравців. Наша спільна ідея з Максимом Кравченко, з виконавчим директором Федерації регбі Харківської області. Ми порадилися з тренерами, з Геннадієм Веприком, тренером Легіону, з головним тренером Олімпу Валерієм Качановим. І прийняли таке рішення, що щоб нам перемогти, нам треба об'єднатися заради перемоги. Як об'єдналася вся Україна у боротьбі з ворогом, так нам потрібно об'єднатися на спортивному полі, щоб отримати перемогу, оскільки 14 гравців Федерації регбі Харківської області на теперішній час в лавах ЗСУ та інших підрозділів.
Тому зіграти окремо ми розуміли, що це неможливо. Тому і, ну, було одне опасіння, тому що Олімп, на відміну від Легіону, це завжди був професійний клуб. Вони отримують зарплатню, це, ну, один із небагатьох клубів України, а мабуть, останні роки навіть один, який був професійним завдяки там завдяки підтримки його спонсора. Да? І я не знав, як хлопці відреагують, тому що, ну, у нас немає такої можливості перейти повністю на професійну основу. От. Ну, я дуже вдячний хлопцям, вони підтримали усі, як один підтримали цю ідею. Ми зі свого боку з нашими партнерами, спонсорами, керівництвом федерації зробили все можливе, щоб чемпіонат відбувся, щоб ми могли здійснити всі виїзди, щоб можна було повністю екіпіювати хлопців. І ну, ми це зробили. У нас дуже добра школа, ну, харківська школа регбі. І оце те, що закладено нашими провідними тренерами, у нас же всі тренери, які були, і Веприк, і Качанов, і Колишкін, і Гарькавий. І це все тренери, які на сьогоднішній день це титуловані тренери з багатим опитом, які ще тренувалися там у такого метра, як там Артур Ваграмович Мартиросян. І тому харківська школа, вона закладає дуже, дуже гарно започатковує оцей рівень, який потім, навіть да, якщо гравці не мають грального опиту, але просто підтримують свою фізичну форму, він залишається. Їм достатньо там невеликої кількості тренувань. Там приїхала, була така історія, приїхали у Угорщину, і один з тренерів підійшов до нашого там гравця там, Олександра Скорбача і каже: а як там у вас ситуація, а де ви там тренуєтесь? Він говорить, там як тренуємося. У нас взагалі тренуватися заборонено, ми живемо на сході, там 40 кілометрів від ворога. Він говорить, і ви можете показувати такий рівень? Він каже, ну ви ж бачите. Тобто для них взагалі це не зрозуміло, як це так. На жаль, у нас така проблема існує, і це не тільки тому, що немає школьної ліги. Ми могли просто зробити на базі Академії регбі Харківської області, зробити команди дитячі, їздити вже в Харкові діти. Але ми не можемо цього зробити, оскільки, знову ж таки, тренування заборонено. Зробити бомбосховище на усіх спортивних спорудах Харківщини – це велика проблема, а навіть проблема зараз тренування узимку, да? Тому що є складнощі з фінансуванням опалення в опалювальний сезон для спортивних об'єктів, тому що немає дозволу на тренування, немає, відповідно, підстав для того, щоб фінансувати ці спортивні споруди. Тому навіть даже тренуватися узимку нам дітей нема де. Але ще у нас запаса у нас завдяки тим гравцям, які молоді, які у нас зараз там 20, 22, 23 роки, вони ще є. Трохи є там гравців які нам надали, переїхали сюди, переміщені особи, які з Донецької області, з Покровська. Там у нас існують дуже добрі наші партнери, ми дуже товаришуємо, і вони нас завжди підтримували. Там дуже добра федерація, там дуже гарний керівник, там Ігор Юркін, який і добрий, і дуже гарний тренер. І ми завжди з Донецькою федерацією дуже добре співпрацювали. У них там така ситуація складна, така ж, як і у нас. І, ну, але в нас хлопцям є де навчатися, ми можемо їх тут десь розселити. І вони переїхали, там і таких 5 чоловік таких в нас молодіжі у нас є. Тому запас гравців у нас, ну, для регбі 7 у нас є 100% на наступний сезон. А щодо регбі 15, от зараз ми будемо на ближайшому тренерської раді Федерації регбі Харківської області будемо вирішувати, чи зможемо ми цим составом, який є, зіграти у регбі 15. Хотілося б у наступному році порадувати харків'ян та усіх прихильників регбі грою у регбі 15. Хоча і не в Харкові, на жаль, але завжди є прямі трансляції. Взагалі рівень проведення спортивних змагань в Україні за останні 4-5 років він виріс. Тобто це стадіони не нижчого рівня там, нашого «Динамо», це відеотрансляції там, з 4-5 камер, це гарне суддівство. Тобто наші трансляції дивляться через інтернет, дивляться за кордоном, пишуть, що все окей, нам подобається так тримати. Я вважаю, що так, тому що регбі виховує дух, виховує характер, виховує командний дух. Тобто гравці в регбі це люди, які в майбутньому підготовлені до і фізично, і морально, і тактично до праці там, в силових структурах, наприклад, там, в Збройних силах України, в правоохоронних органах, в МЧС. І така практика є в странах, таких як Великобританія, Франція. Регбі виховує правильних юнаків і чоловіків, і навіть жінок. Він виховує характер, це спорт хуліганський спорт для джентльменів, як його називають у Великобританії. Тому я це можу висказування підтвердити. Це джентльменський спорт. Він жорсткий, але не жорстокий. Гарно, коли є один спонсор, один партнер, і такий міцний, який може підтримати у всі напрямки. Але завжди ніколи не потрібно одні яйця, класти яйця у одну корзину. Тому у нас завжди були партнери, друзі, наші товариші, наш харківський депутатський корпус, наприклад, там Габріель Михайлов там вже там з 12-го року допомагає регбі там, і дитячому, і дорослому. У нас є партнери, там, та же компанія money 24/7, це наші партнери останні там з цього року, і вони дуже допомогли у цьому році там і преміальними хлопцям, і допомогли там щось у поїздках, і допомогли придбанням форми для гральної, для гравців. Да? І тому, ну, це опять, знову ж таки, це все на дружніх відносинах, Люди бачать, що ми робимо, що ми все робимо чесно, що ми зростаємо у своїх можливостях, що ми показуємо гарні результати, хочуть підтримати, бути рядом. Ну, з чемпіонами завжди. Якщо хочеш, щоб з тобою були рядом успішні бізнесмени, люди, що ти повинен бути чемпіоном. Ми беремо на себе певні зобов'язання, ми їх виконуємо. Це може подякувати також. Дуже багато нам допомагає багато років. Допомагає нам Харківська обласна державна адміністрація, зараз військова адміністрація. Це була допомога нам з утриманням стадіону «Динамо». Зараз це допомога з виїздами, з компенсаціями зборів у інших регіонах, оскільки ми не можемо тренуватися у Харкові. Тому це окрема подяка і губернатору, зараз голові Харківської військової адміністрації Олегу Синєгубову і Константину Ананченко, начальнику управління по справах молоді та спорту. Тому це люди, які внесли свій великий внесок в те, що ми змогли робити в цьому році, те, що ми зробили. Ми дуже всім вдячні і ми плануємо співпрацювати у наступному році. Ну, що касається компанії money 24/7, ви можете бачити, якщо в Харкові там йдете по вулицях, там везде реклама, наші регбісти на цій рекламі. Тому нам приємно і хлопцям приємно бачити себе зірками. У наступному році приймати участь во всьому, що ми грали у цьому. Ми хочемо зіграти обов'язково в чемпіонаті України по регбі 7, Кубку України з регбі 7. Потім хочемо дуже зіграти все ж таки в регбі 15, тому що це саме найстаріший різновид регбі. Це питання престижу і це питання наших позицій у регбійній спільноті. Да, в нас є ще якийсь запас авторитету, тому що на багато років ми ставали чемпіонами всюди, де можна, але потрібно цей статус підтримувати. І от якщо ми у 2024 році зможемо зібрати команду та зіграти і перемогти, ну це буде дуже круто, я вважаю, оскільки з тренувальним процесом пом'якшення не передбачається, все так же заборонено, але якщо ми зможемо підготувати команду, знайти фінансування, то і виграти, приїхати в інші міста і показати, що Харків місто-герой, і що Харківська область непереможна, і що у нас Харків регбійна столиця, то це буде дуже-дуже круто. Що касається хлопців, по-перше, всі на місці, всі працюють. Хтось працює для перемоги у лавах там, ЗСУ, там, Національної поліції. Хтось працює, будучи волонтерами. У нас така добра, добра історія, багато добрих справ ми зробили для харківських підрозділів, для тих, хто боронить у Харківській області. І з інших областей ми допомагали, допомагаємо, будемо допомагати. Тобто ми зупинятися ми не збираємося. Ми будемо тренуватися, ми будемо допомагати, будемо, хто воює, буде воювати. І таким чином будемо рухатись разом до нашої перемоги.